Так, колеги, мої вітання. Сьогодні у нас п'ятий день. Сосічки наші ростуть. Все, слава Богу, благополучно по моїм домашнім. Намішаний чіктонік, одна бутилочка і друга. Курочки стрибають, ростуть, розвиваються. Ну, все як має бути. Хто біленький, хто чорненький. Намішано дуже багато різних домашніх пород. <laughs> Так як, ну, багато різних. Разних красивих, білих, волосатих, ну і всьому тому подобне. Використовуємо корм Екорм, але трошечки Екорм, ну, обичний корм. Але трошечки затупив. Все-таки наш ж пан Олександр займається кормами, і стартовий корм треба було б взяти у його і подивитися на його результати. А це би завжди успіли взяти. Ну, але я щось забув, що він торгує стартовим. Але знявши нове відео, ми побачили, що вже на продажу його є. Вже він показав, похвалився. Ну нічого, слідуща партія будемо брати у його стартовий корм. Вчора він мені прислав. Сьогодні я забрав корм для продуктивна курочка для наших курок-несучок. Закриваю он палочка. Клац. Повтікали всі. Ніхто не хоче на ручки. Ну, давайте цього первого нашого чорного домашнього куру. Видно, курочка. Так, а ну покажись. Ух, яка порода. Бачимо ноги волосаті, значить що? Раз не породи намішані. Ну і петухи були завезені другі. Питали там, чому мене така куплених така слаба яйце, вивод був. Дивіться, як ми заказували 100 штук ломан і 100 легорн. На 10-й день інкубації ми провірили, 30 штук був одійшов легорн. Це не оплід. Не просто воно там замерзло чи ще щось, а сам неоплод 30 штук не спарованих. Просто кухонне яйце. І так само і 29 яєчок Було легорна. Це сам не оплот тільки. І з того в нас вийшло з куплених чи 55 було теж ломане і легорним, щось там таке, так само. Там було застигло, там кольце було кров'яне. Ну, от такий результат. Вони мають тут віддільно, але яйце було невелике. Вони якісь самі по собі якісь. Я бачу, що вони слабі. Не то, не то, взагалі не то. Такі маленькі якісь. Ось, хіба це цепля на п'ятий день. Невеличке, ну яйце було маленьке. Бачу, їх троє, де є такі тіліпає, де є обисрате. Ну, взагалі. Коротше, я віддав зря 4 тисячі гривень. На свої глянеш, як трактористи, такі вже чималі. Ну і, звісно ж, яйце було чимале закладалося. І вони такі гарненькі. Гарненькі, молоденькі, все як положено. Пропоєчку зараз покажу, яку ми робимо. У мене тут рядом така от табличку зробив. 19.01 народження. 290 штук і 7 штук у нас одійшло. Той крилятий, той ще щось. Ну, переважно криві ножки були і саме по собі скуводжені. Кстати, пропоєчку закину. Якщо треба, у нашу спільноту. Спільноту оставлю знизу в коментарях. То, які питання є, перейдете і задасте. Знизу ще не зробив ленту, зверху зробив. Ну, вам час покажу, як вона працює. Вже раз вичищав. І вже другий раз перезнімаю відео. Бачите край. Покажу вам, лента чиста. Лента у нас мішковина. Зроблений уголок 25 на 25, просто проволочкою стік до рамки. Ставив уголок просто обичний, це квадрат труба, начебто так називається. Уголок має був здоровий просто аж сюди зверху. А якраз квадрат труба 25 на 25 чоточко підійшла. Зараз вам покажемо, який у нас получився результат. Результат бомба. Лента, бачите, яка чистенька. Посипаємо терсою. Звісно, якщо не будемо ленту посипати терсою, вона буде набагато грязніша. Курочки нервничають, стресують. Ну, уголок йде рівнесенько відбиває. Какульки. Накидаю в 11 часов вечора. Вкладаю пару штук дровиняшок і бачите, який дим.
І воно собі там парить, горить і до утра хватає. Тепло наганять. Дверима ми туди-сюди ходив. Температура трошки впала в них 30. Але по всьому брудеру вони ходять, вони розвиваються. Домашнє є домашнє. Глянеш, йде красиво, ухожено, а куплене. Це перший раз я попав. Що мені взагалі не понравилось. Правда, нового брав, нової людини. Але абсолютно мені не сподобалось. Тепер цієї людини не буду брати. Було старого товариша брати, кого я раніше заказував. Так, а тепер, колеги, хочу, щоб хто по бажанню зміг долучитися до збору 143-й бригаді, 468 батальйону, другому відділенню взводу. Там наш мій колега із села, ну і хороший друг по можливості, там от 10 гривень. Собираємо ми на автомобіль. Надо собрати 200 тисяч, насобирали тільки до 69 тисяч. Можливо, у кого є бажання підтримати. Кожна десяточка спасе нашим хлопцям життя, так як вони тягають якусь там зброю і кажуть, дуже важка. І на пікапчиках хоч би вложить, приїхали, отгепали і назад треба втекти. І каже, це все в руках, все патрони, оружие, каже, дуже важко. Дуже-дуже. На руки, на ноги, слизько. А так, каже, хоч би було б набагато легше і швидше б ушли. Приїхали, стріляли, бігенько втекли. У кого є бажання, ставлю в коментарях ссылочку, там і зразу виб'є. Це ви мені зразу виб'є їхній сайт, коли скинуть. Це ви не скидаєте не мені, а прям їм. Я підтримаю, ви підтримайте. Я буду вам дуже-дуже вдячний. Хлопці наші козаки самі лучше. Херячать тих орків. Ой. Якби тільки наші хлопці оставались живі, а життя длилося до 100 год. Кожного нашого колеги, бойця та й всіх, щоб всі жили довго і щасливо. Так що так розказав я вам за бройлера. Що мені ця партія, що я купив, це, звісно, да. Не зайшли вони мені щось. Ну, будемо наблюдати, буду показувати, чи я попав, чи не дуже я попав. А за ці, а за домашні мені подобається.
Домашнє є домашнє, хто б що не казав. Так, колеги, ну, тут ленту не поставив. Є у мене труба. О, під одну сторону два подшипника. Прям гайку всередину варив 24 і подшипник поставив, щоб крутився. І з цієї сторони так само. Труби старі, але працюють. Під другу зробив трошки більшу. Ось сюди, бачите, уварив шпильку. І там шпилька виходить. Щоб теж ключом треба, прийшов, надів, переставив ключика і прокрутив, як тобі треба. Ну, мені поки сподобалася штука ця, звісно. Так як у курнику 4,5 метра у нас, <laughs> і там сапкою, лопатою займає раз у тиждень, ви знаєте, на півчаса точно. А тут за минуту. І все в тачці, ще хай 2 минути зверху, щоб трошечки кинуть терси. Все, будемо робити нижній. Нижній вал срочно. Ну, от так, розказав. У кого є питання, пишіть в коментарях, ні в спільноті. За пропойку напишіть. А, кстати, поробив такі коробки. Помните, що я зробив листогіб. От бортовчику зробив, щоб вони не розкидали. І ще не знаю, як його так правильно, красиво заділати, щоб вони їли. Ну, але класно, класно. Рівненько, струмненько. Не молотком, не руками гнуте. Я задоволений. 4 штучки зробив. Ну, тепер хай ще кури будуть задоволені, як я їм поставлю. Ну, от такі справи. Так що всім дякую. Ставимо лайкосик і підписуємося, в кого є бажання. А ще сюди закину трошечки терси, щоб срали і не так прилипало до ленти. Поки хай побуде на хоч в новенькому состоянні. Все, колеги. Всім пока. Гарних праздників. Так, ще розкажу маленьку історію, яка случилась з цього нового року. От жили ми у 22-му году весною, ну, якраз після Нового года, жили кукурузу, змолотили. І я весною замітив, <clears throat> молотили весною ми. Залізло до нас МХП Агро С. <clears throat> Негарно сперли.
8 тонн. Почали розбиратися, нам агрономи номера дали, начальники безпеки лапши накидали, ми вам передзвонимо, ми з вами зв'яжемося. Ну і все тому подобне. Так дійшло до весни, до осені. Опять набрали, опять поймали агроном, бо десь загубили номер. Так нам начальник безпеки не перезвонив. Опять начальник безпеки. Ну так як він представився начальником безпеки. Опять накидали лапши, все буде, все порішаємо. Ну і так, 2 года в нас протягнулося. В цьому году, з Нового года ми почали вже до них приїжджати і казати: ну що ви, ребята, ну майте совість. Що ж, як так перекидати, то й поламається і кровать. Побалакали, раз приїхали, побалакали, другий раз побалакали, сказали компенсацію. Добалакались до того, що 25 тисяч компенсації. Ну, нас влаштовувало за 8 тонн, бо ви розумієте, що у 22 году була ціна на кукурузку 4700, 4900 теж і 5 тисяч, якщо залік. І долар був у 22 году весною по 29 гривень. Ну, в принципі, нас влаштовувало. Ну, нас не влаштовувало, ну, збили до того, що ми зайшлися. Після того ми приїхали, появився новий якийсь там опять начальник безпеки. А мов не начальник, ну хтось над їм старше. Опять почали воду каламутити, що будто це. Ну, ні, почали воду каламутити, пішли до директора. Директор молодець, видно новенький. Улибався, поздоровкався, улибався і слухав, як йому накидають лапшу, що ми винуваті, що вони будь-то розчиталися якимось Сергієм, почали розбиратися, а це друга агрофірма, Ада Сервіс. А вони, оказується, що вони на другому куску влізли і отжили в його 40 сотих кукурудзи. А вони розчитуються, типа розказують, що це за мій кусок вони розчиталися з ним. Ви там, типа, ви щось там з ним мутите, каламутите. Прийшлось позвонити на другу фірму, до пана Сергія побалакали. Він, звісно, дуже такими ніжними словами про них розказав. <laughs> Я навіть не думав, що можуть так дві фірми гарно спілкуватися.
Аж вуха в'янули. І розказав, що вони захватили зовсім на другому куску під селом у його 40 сотих. Він сказав, еле відбив, вже кай доходило до міліції. Ну, коротше, крутили, вертіли, ну він поїхав своїм КАМАЗом і забрав. Ну, не він, а відправив робочих. 4 тони кукурузи за те, що влізли. Я сьогодні поїхали опять до них, що ж ви це на нас брешете? Що ж ви не розказуєте, що зовсім в другій стороні. Отжали кукурузу. А ви робите мене винуватого. Ну і опять почали скидатися. Сказали, що це вже агрономи винуваті, мельники, чи я не знаю, як там їх. Щось наче мельник сказали. Думаю, а при чому тут агрономи, якщо ви перший же ж день, як ми приїхали в началі Нового року, ви ж показали по комп'ютеру, що ви заїхали комбайном на нашу ділянку. Ну при чому тут друга ділянка, при чому тут уже агроном? Ми до вас звернулися, ви старші над агрономами. <laughs> Чого ви робите другі винуватими? Ну, тепер з 31 числа будемо розбиратися. Бо агронома, бо агроном десь на навчанні. Спеціально відтягують, спеціально каламутять воду. Ну, я думаю, я не перший такий, як оце. Такі підстави роблять. Будемо розбиратися далі. Я думаю, що багатьох обичних одноосібників, фермерів, та й обичних, кого там є якийсь маленький кусочок землі, питається за щось вижити. Так безкарно кидають, а потім б'ють себе в груди, що ми такі хороші і допомагаємо ОТГ. А як взяти по толку 30 тисяч гектарів землі. Це бюджет Київської області, ви заробляєте. І ви маєте, я не знаю, як вас дозволяє совість обкрадати обичного маленького одноосібника. Я не знаю, чи вас жадність так давить, чи я не пойму. Чи ви хочете сказати, що ви робите легально, а вони нелегально? Так він же ж їде той одноосібник, купляє солярку ж за 50 гривень на заправці, бере чек. А вам привозять ту солярку по 40 гривень. Платить ПДВ? Платить. Кукурузу тою купляє з ПДВ, з ПДВ. Він купляє кукурузу тую галатею по 2,5 за мішок, а ви берете по 2300, бо вам вертаються всі субсидії. Даже ту кукурузу, яку він змолотить і відвезе на фірму. Ви кажете, він не платить податки. Так фірма викупила, вона ж дає і платить за цю кукурузу ж все одно один хер податок. Реально, такий дебілізм. Чи не понімають, чи не доходить їм.
І виходить, що одноосібник той платить в три рази більше, ніж агрохолдинг, і кажуть, що вони нічого не дають. Реально, я не знаю, як у них провертаються ті язики і не доплачують податки. Ну нічого. Вони нічого не поймуть, бо вони не пробували саме робити. А сидять там хто зна скільки бухгалтерів і рішають усе за них. Так що, колеги, що буде 31-го, розкажемо 1-го. Всім дякую, гарного дня і всього самого найкращого. Пока.